У січні дві тисячі двадцять другого року я зробив свій перший свідомий крок у світ macOS, придбавши на той момент актуальний MacBook Air M один. До цього в мене був П К на Windows, і цей перехід я сприймав здебільшого як відкриття нових горизонтів чи щось на кшталт того. Обрав саме цю модель, бо вона отримала просто фантастичну кількість позитивних відгуків, і хотілося одразу випробувати найкраще, що могла запропонувати яблучна компанія. Але, звісно, при цьому не за всі гроші світу, тому прошку на M один я одразу відкинув. Спершу цей ноутбук слугував мені вірним другом у роботі, від написання сценаріїв до монтажу відео. Згодом, коли я оновився на мій поточний MacBook Pro на M два Pro, пристрій перейшов до моєї дружини, яка використовує його для монтажу TikTok та роботи з документами. І ось сьогодні, майже три роки по тому, цей ноут, якому вже майже п'ять років з моменту анонсу, працює бездоганно. Жодного разу він не підвів, і навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році пристрій залишається актуальним вибором, особливо з огляду на вторинний ринок. Але чи став би я радити у дві тисячі двадцять п'ятому році купувати MacBook Air на M один? Протягом цього відео ви отримаєте вичерпну відповідь на це питання. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні ми говоримо про ноутбук, який змінив світ. Дисплей MacBook Air на M один – це без перебільшення одна з найголовніших причин, чому цей пристрій все ще можна вважати актуальним для дві тисячі двадцять п'ятого року. тринадцять і три дюйми, роздільна здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів, ай пі ес-матриця та максимальна яскравість у чотириста ніт. Це означає, що для більшості сценаріїв використання екрану вистачає з головою. Ви можете працювати в офісі, вдома чи навіть у кафе, і картинка завжди буде чіткою, з приємною передачею кольорів. Але якщо взяти ноут на вулицю, особливо під яскраве сонце, ось тут починаються нюанси. Звісно, у тіні все окей, але от під сонечком хотілося б ще до максимальної яскравості накрутити десь двадцять-двадцять п'ять відсотків для комфортної роботи. Кольори тут – це справжня насолода для очей. Калібрування, як і завжди в Apple, на найвищому рівні. Якщо ви дизайнер, фотограф чи відеомонтажер, будете задоволені. Так, рамки навколо дисплею тут щонайменш присутні, і в наш час вони вже трохи впадають в око. Але не те, щоб вони були якимось вже занадто застарілими. Скоріше, просто прийшло усвідомлення, що в новіших моделях MacBook або навіть у конкурентів корисна площа дисплея стала більшою. Проте для пристрою, якому вже майже п'ять років, це дуже гідні показники. Ну і кілька слів про веб-камеру. Вона тут просто ейч ді, без жодних full, підійде для онлайн-дзвінків, і на цьому її переваги закінчуються. Якщо плануєте стрімити чи записувати відео, раджу докупити окрему камеру. Що стосується частоти оновлення, то тут стандартні шістдесят герц. Так, після екрану мого MacBook Pro, де є сто двадцять герц, це трохи бентежить, але абсолютно не критично для Air. До того ж, я не вірю, що Apple коли-небудь додадуть сто двадцять герц у базові ноутбуки. Може, лише тоді, коли на прошки прийдуть королівські двісті сорок, але це взагалі таке майбутнє, яке я абсолютно собі зараз не можу уявити. У підсумку екран MacBook Air M один – це ідеальний баланс між якістю, функціональністю та практичністю. І навіть якщо він вже не найновіший, дисплей досі відповідає вимогам багатьох користувачів. Але, звісно, якщо ви хочете грати у всі сучасні ігри на високих налаштуваннях, вам потрібен не просто комп'ютер, а прям потужна машина. І ось вона, збірка Asgard на click крапка ua. Центр цієї збірки – материнська плата Gigabyte Z вісімсот дев'яносто Aorus Elite Wi-Fi сім. Вона підтримує P C I E п'ять крапка нуль, що дозволяє повністю розкрити потенціал найпотужніших відеокарт, як от, наприклад, встановлена тут R T X сорок сімдесят Ti Super з шістнадцятьма гігабайтами відеопам'яті. чотири M два слоти забезпечують місце для швидких S S D накопичувачів, а Wi-Fi сім гарантує надшвидкий бездротовий інтернет, який потрібен як геймерам, так і стрімерам. Процесор Intel Core Ultra дев'ять двісті вісімдесят п'ять K та шістдесят чотири гігабайти D D R п'ять Kingston Fury Beast створюють ідеальний тандем для багатозадачності та важких завдань. Це означає плавну роботу для всіх сучасних ігор, відеомонтажу чи три D рендерингу. За стабільну температуру відповідає система водяного охолодження Deepcool L T сімсот двадцять W H, а просторий білий корпус Deepcool C H сімсот вісімдесят додає стилю та чудово вентилюється. На сайті click крапка ua можна обрати готовий комп'ютер із безлічі варіантів або замовити збірку Asgard за власними побажаннями. Більше оперативки, потужніша відеокарта чи унікальний стиль – не питання. І приємний бонус від мене: за промокодом «Свідомий» ви отримаєте знижку у п'ять відсотків на всі зібрані П К та периферію. Посилання залишаю в описі під цим відео. Клік і вже у тебе. А от дизайн MacBook Air на M один – це штука, яка одразу видає його вік. Так, це пристрій, якому щонайменш п'ять років. Але знаєте що? Суб'єктивно він все ще дуже гарний. Так, після виходу Air на M два цей форм-фактор відійшов у минуле, але це не заважає йому залишатися впізнаваним, елегантним та навіть преміальним. Легкий, лише один і три кілограми, і жодних кулерів всередині, тільки алюмінієвий корпус, який розсіює тепло. І треба відзначити, що корпус дійсно дуже непогано відпрацьовує теплообмін, бо нагріти MacBook Air M один до такого стану, щоб було помітно, що він нагрівся, це досить непроста задача. А от клавіатура тут дійсно просто фантастична, друкувати на ній суцільне задоволення. Єдина претензія, яку я тут можу назвати, взагалі не стосується MacBook Air на M один, а просто macOS як такої, це той нещасний перемикач мови в системі, який колись був у мільйон разів зручнішим та наочнішим. Тепер він такий маленький, що краще просто запам'ятати, яку мову ви обрали, та друкувати по пам'яті. А ось трекпад – це справжня любов. Це той досвід, який важко описати словами, а ще складніше знайти йому конкурента. Скільки б я не тестував ноутбуків на Windows, навіть топових та Дуже коштовних, жоден не дотягує до рівня цього трекпада. Не дивно, що Apple продає його як окремий аксесуар. Це справді варте уваги рішення. Що стосується динаміків, вони гучні та якісні, звук чіткий і приємний. Для музики їх вистачає з головою, хоча баси в моделях Pro відчутно потужніші. Порти, їх тут два U S B-C з підтримкою Thunderbolt три. Так, вже дійсно є і швидші варіанти, значно швидше, але для дев'яноста дев'яти відсотків задач цього вистачає з головою. А от їх кількість цих портів, як на мене, щиро засмучує. Заряджання через один з цих портів і відсутність MagSafe змушує носити з собою U S B-C хаб, якщо хочете одночасно заряджати ноутбук та підключати периферію. Це рішення дійсно працює, але викликає певний дискомфорт. На правій стороні є порт три з половиною міліметри для навушників, але, чесно кажучи, я б краще отримав тут ще один U S B-C. Ну і окремо, що я хочу згадати у цьому пункті відео, це захисний чохол. Особисто я ними користуюсь. Чув думку, що він може створювати навантаження на петлі, які тримають екран, але за три роки проблем не помітив. Плюс є ще один дуже приємний бонус від чохла, про який я розповім трохи далі за текстом. В цілому, дизайн MacBook Air на M один – це не про модність та тренди, а про зручність, надійність та чого вже впізнаваність. І навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році він залишається тим самим пристроєм, що привертає увагу та тішить око. Друзі, у першому закріпленому коментарі та й в описі під цим відео є посилання на актуальний збір на потреби наших збройних сил. Дуже прошу вас підтримати його вашими гривнями. Нагадую, що кожен донат є неймовірно важливим. Разом до перемоги. А от процесор M один став тією революцією, про яку мріє кожна компанія. Apple вдалося поєднати потужність, автономність та енергоефективність у компактному корпусі. Недарма хлопці та дівчата з Intel кусають собі лікті, а Qualcomm нещодавно випустили свою відповідь для комп'ютерів на Windows Snapdragon X Elite. Але повернемося до MacBook Air на M один. У мене молодша версія на сім ядер G P U, і навіть цього вистачає з головою. Монтаж чотири ка відео для TikTok у DaVinci Resolve проходить на ура. Але є одна важлива порада: якщо ви серйозно плануєте працювати за цим ноутбуком, не беріть базову версію з восьмома гігабайтами оперативної пам'яті. У мене модифікація на шістнадцять гігабайтів, і це точно було дуже вдалим рішенням. Так, переплата дійсно була значною, але ж це Apple. З восьмома гігабайтами у дві тисячі двадцять п'ятому році комфортно працювати вже майже неможливо, особливо якщо плануєте монтаж для YouTube. Попередній перегляд відео до рендерингу буде підгальмовувати, а чотири ка монтаж – це просто суцільний біль. Тож, якщо ви обираєте MacBook Air на M один для роботи, варто інвестувати у додаткову оперативку. Цей ноутбук був моїм основним робочим інструментом для монтажу відео на YouTube. Я працював із сирими чотири ка матеріалами та виводив їх у два ка. Зараз Air використовується для монтажу TikTok та Reels, і він усе ще працює бездоганно. А в задачах на кшталт роботи з браузером та документами йому взагалі немає рівних. По факту ж ноутбук – це лише інструмент для виконання конкретної роботи, і саме цей інструмент дуже комфортний та зручний, якщо ви знаєте, для чого та як його використовувати.
А тепер про найболючіше – постійна пам'ять. Версія на двісті п'ятдесят шість гігабайтів – це відверте знущання. Але пам'ять від Apple дуже коштовна, тому я обрав якісний зовнішній S S D на два терабайти. Але тут є нюанс: якщо ви вирішите зробити так само, обов'язково активуйте функцію Trim через термінал. Це захистить ваші дані та забезпечить стабільну роботу накопичувача. І здавалося б, до чого ж той чохол на ноут, про який я згадував раніше у цьому відео. Пояснюю, вочевидь, носити з собою ноутбук, хоча б в рамках квартири, з якого постійно звисає S S D, це та ще срака мотика. Це незручно, не ергономічно, ще й на вигляд повна фігня. І нещодавно я знайшов досить елегантне рішення. Супердешеву кишеньку, яка клеїться на чохол, туди вставляється ваш S S D, і на цьому все, ніяких проблем. Знайти його можна на відомому оранжевому китайському маркетплейсі, а його дурацька назва ось тут, можете її вбити чи в Google, чи в той самий маркетплейс і знайти собі таку кишеньку. Щиро раджу, це реально класне рішення, вони ще різних розмірів є, тому пошукайте той, який підійде під ваш конкретний S S D. Ну а тепер говоримо про батарейку. Автономність MacBook Air на M один – це одна з тих речей, за яких його все ще варто поважати. Батарея на сорок дев'ять і дев'ять ват годин дозволяє працювати досить довго, навіть якщо пристрою вже три роки. Наприклад, зараз мій Air працює близько чотирьох годин у DaVinci Resolve. Це при тому, що акумулятор вже втратив частину ємності, залишилося вісімдесят чотири відсотки від початкового обсягу. Це класний показник для задач такого рівня навантаження. Звісно, я адекватна людина та розумію, що не всі у світі монтують на своїх ноутбуках відео, тому для офісних задач чи браузингу у поточному стані акумулятора MacBook Air на M один вистачає приблизно на сім годин. Звісно, новий акумулятор показав би ще більше, але навіть із цією ємністю ноутбук відпрацьовує на всі сто. Для повсякденних задач цього точно вистачає. Що стосується безпосередньо заряджання, тут є один дуже важливий момент. Комплектний блок живлення на тридцять ват заряджає ноутбук повністю майже за дві з половиною години, що дуже непогано. Хотілося б, звісно, значно більше, але і з цим теж можна жити. До того ж, я провів тест, його результат ви можете бачити прямо зараз перед собою на екрані, і видно, що MacBook Air від потужнішого блоку живлення може заряджатися швидше. До того ж, такий не дуже високий рівень потужності значно спрощує процес пошуку повербанка, адже чим вища потужність, тим він дорожче. Взагалі вважаю, що у кожного має бути хороший повербанк для ноутбука, у поточні часи так взагалі. Якщо казати максимально чесно, MacBook Air на M один – це той ноут, якого вистачить з головою дев'яносто дев'яти відсоткам користувачів. Apple з першого разу зробили щось настільки вдале, що оновлюватися на нові моделі немає сенсу, особливо якщо у вас варіант на шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті. Цей ноутбук досі справляється з будь-якими задачами, які ставлять перед ним більшість людей: робота з документами, браузинг, не надто потужний монтаж відео чи обробка зображень. Тут він дійсно на коні. Я можу щиро порадити його придбати. Єдине, чого всі трохи бояться, я це цілком розумію, це перехід з Windows на macOS. Але повірте моєму досвіду, це питання лише часу та звички. А ще вивчіть кілька шорткатів, і ваше життя взагалі стане шикарним. Коли звикаєш до цієї системи, починаєш отримувати від роботи справжнє задоволення. Ну і наостанок, у дві тисячі двадцять п'ятому році я б радив розглядати MacBook Air на M один виключно на вторинному ринку, бо саме там Якщо ви купите вживаний пристрій, ви отримаєте максимальну кількість потужності і вигод на кожну витрачену гривню. Головне чітко розуміти, що вам потрібен саме MacBook Air на M один. Якщо ваші задачі під силу цьому ноутбуку, купуйте, ви не пошкодуєте. А за яким комп'ютером зараз працюєте ви? Чому обрали саме це рішення та наскільки ви ним задоволені? Звісно ж, діліться вашими враженнями в коментарях під цим відео. Також нагадую, що хороші люди ставлять уподобайки під цим відео, також підписуються на мій канал та натискають на дзвоник. А найкращі люди ще й діляться відео зі своїми друзями та знайомими, що дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту. А в описі відео, крім посилання на click крапка ua, є і лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні та незвичні штуки, тож обов'язково зацініть та підписуйтесь. Ось тут поруч зі мною з'явилися два моїх відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!